Всім доброго дня, друзі! Сьогодні хочу записати для вас моє нове відео і хочу показати не тільки позитивні сторони Нової Зеландії і плюси, адже їх тут, звісно, для мене в Новій Зеландії більше, ніж мінусів, але покажу і недоліки. І сьогодні тема нашого відео 10 причин, чому не варто емігрувати до Нової Зеландії. Будь ласка, хто ще не підписався на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, зробіть це, підтримайте мене, поставте вподобайку, коментар. Ну що, поїхали. Перша причина, яку б я назвав, дуже палюче сонце. Мало хто знає, що над Новою Зеландією саме розташована озонова дира. І тут круглий рік люди мастяться сонцезахисним кремом. 50 плюс там, щоб сильно захищало, адже в країні дуже розповсюджене ракові захворювання шкіри із-за цього, що дуже палюче сонце. Тут реально, якщо тут 25 градусів, тут воно так пече, що це просто, я не знаю, машини вигорають. Все. У мене була раз така ситуація, я коли займався серфінгом на Північному острові, поїхав на пляж, намастився, все намастив, там руки, ноги, лице. І десь годин 5 не вилазив з океану, сидів на доски. І такий раз приїжджаю додому, а в мене через коси обгоріла голова. Уявляєте, яке сонце? Це просто жесть. На другому місці дорогі продукти. Останнім часом, тут і раніше було дорого скуплятися в супермаркеті, але останнім часом все подорожало наскільки, просто, мабуть, удвічі. Дуже дорого. Та сама червона риба коштувала, інколи коштує $60 за кілограм. Зараз в середньому 50. Ну, тут дуже все дороге. Там яйця по долару зараз. Ціни дуже дорогі в Новій Зеландії на продукти, і це також великий мінус. На третьому місці, чому не варто іммігрувати до цієї країни, це одноповерховість цієї країни. Тобто, як таких великих міст, хто любить великі міста, там, з хмарочосами, з багато будів, багатоповерховок, то тут ви цього не побачите. Вона вся така одноповерхова. Окленд такий більш-менш, там є багатоповерхівки, Sky Tower, в якому я, до речі, був, дуже гарне місто. Але і центр, наче так на картинках дивишся, то класно. Ну, але як ти туди приїжджаєш, реальність та, що там той центр можна обійти за 15 хвилин, а спальні райони Окленда, вони також одноповерхові.
Я не кажу, що це погано, але багато хто любить там і міста великі, поїхати там, наприклад, з такої rural селищної area в якесь велике місто, там прогулятися. Тут такого ви майже не побачите в Новій Зеландії. На четвертому місці пори року. В Новій Зеландії майже не змінюється пори року. Наприклад, як в нас в Україні весна, літо, осінь і все по-різному. І потім зима, і потім знову після зими міняється на весна, оживає природа. А тут ні, тут вона мені схожа природа більш на або наша весна десь як кінець квітня, початок травня. Ну, інколи ще буває зима як осінь, тобто нічого такого не міняється. Це теж якби трохи, як на мене, це недолік країни. На п'ятому місці, що це острівна країна. Це острівна країна, як і сюди все, в принципі, завозиться. Автомобілі, різні продукти, це недолік великий. І плюс, що вам кудись полетіти, навіть відпочити, це великі кошти. Саме ближче це, в принципі, Австралія 3 години. Ну, а так десь поїхати, полетіти навіть в Азію, то і квитків так багато не буде, і ціни будуть дорогі злітати на відпочинок, особливо коли це сім'я, знаєте. На шостому місці медицина. Є в ній свої плюси, але я сказав би більше мінусів. Антибіотики можна купувати тільки за рецептом лікаря. Все майже тут лікують панадолом в цій країні. Навіть коли ти приходиш в лікарню з температурою великою, там кажуть, що більше 39, кажуть такі речі, що збивати не потрібно, якщо ти себе нормально почуваєш, то не потрібно збивати температуру, нехай організм бореться. Ну, так воно. Потім інколи до лікаря-спеціаліста вузькопрофільного дуже важко дочекатися його цей прийом. Інколи він займає декілька місяців і довше. Тобто черги великі до нього. Треба мати медичну страховку, а медичну страховку то це не кожен може собі дозволити, бо вона коштує дороговато. І не всі беруть. На сьомому місці житло, а саме дуже дорога оренда і купівля житла. Оренда житла в середньому по Новій Зеландії коштує $650 на тиждень. І це великі гроші. Це вам плюс ще потрібно заплатити за інтернет, за світло. І так само купити будинок. Там будинок буде коштувати в середньому від 600 тисяч доларів. Плюс раніше давали Відсоток в банку. Ну, звісно, що все беруть кредит. 3%, а зараз вже дійшло до 7%. Це багато. Тобто ви будете виплачувати довго. Це, як правило, беруться вони на 30 років такі кредити. І це великий мінус. На восьмому місці це для бізнесменів бізнес. В Новій Зеландії дуже легко відкрити маленький бізнес. Це там в інтернеті за 15 хвилин безкоштовно, не треба в ніяких кабінетах, нічого. Але важко дуже перейти з малого в середній бізнес, а тим більше в великий майже нереально. Тобто такі кафешки різні відкривають, магазинчики, а щось таке середнє вже зробити це важко. Тому що острівна країна, і тут, я ж говорю, дуже важко це зробити. Це мінус для підприємців, хто думає про середній хоча б бізнес. Дев'яте місце. Це тяжко отримати резидентство в цій країні. Як можна подумати на перший погляд, що країна знаходиться дуже далеко, вона по величині велика. Така вона по величині, як рівняти з Англією або з Японією. Але в тих країнах живе багато людей, в Японії 140 мільйонів, в Англії там 80. А в Новій Зеландії всього 5 мільйонів населення. І можна подумати було, що навпаки там влада повинна бути зацікавлена, щоб було більше іммігрантів, людей, а насправді це не так. Вони, ну, резидентство в країні важко отримати, завжди тут було. Там інколи вони роблять послаблення, але взагалом то люди дуже довго чекають. Дехто прочекав 5-10 років, і дехто не дочекався, переїхав в іншу країну. Ну це важко реально. Просто влада не хоче збільшувати сильну популяцію населення, адже це унікальна країна, це унікальна природа. І щоб це все не, ну, вона не була звичайною країною, то тут і невелике населення. Така політика просто, я думаю, влади. І 10-те місце, останнє, чому не варто емігрувати до Нової Зеландії, це адаптація. Ну, не так легко, я вам скажу, в Новій Зеландії адаптуватися. Тут, по-перше, українська діаспора дуже мала. Всього там було до війни 2000, ще після війни там приїде хай декілька сотень. Ну, мало дуже. І так адаптуватися важкувато в країні, вона віддалена, і треба ще мати велику силу волі, щоб тут залишитися жити. Легше, коли сім'я, там вже ти більш-менш тоді легше. А так, якщо сам, то багато приїжджають і їдуть сюди, бо кажуть, що скучно тут. А партнера то важко знайти також. Не так легко.
Це, друзі, такі сьогодні у мене 10 причин, чому не варто емігрувати до Нової Зеландії, адже реальність така, що не тільки у всьому є позитив і плюси, є й мінуси. Тому хочу бути з вами чесним, в кожній країні вони є, в Новій Зеландії є свої мінуси. Це мої такі причини, які вам сьогодні навів. Дякую, що продовжуєте дивитися мій україномовний YouTube канал про цю країну на кінці світу. Хай вам всіх щастить у всіх ваших починаннях і будемо, друзі, на зв'язку.